Підготовка до адвокатського іспиту, сімейне право, другий блок питань, що розглядає шлюб, визнання шлюбу недійсним, особисті немайнові права та обов'язки подружжя, право особистої власності подружжя, права і обов'язки подружжя по утриманню одне одного, а також шлюбний договір. Отже, розглянемо питання шлюб, його укладання і розірвання, права і обов'язки подружжя. Відповідно до норм законодавства, а зокрема 21 статті Сімейного кодексу України, чітко передбачено, що шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Тобто законодавець чітко визначив, що шлюб вважається укладеним з моменту його державної реєстрації в органах реєстрації актів цивільного стану. Відповідно до законодавства, шлюб породжує статус подружжя, комплекс особистих немайнових та майнових прав і обов'язків подружжя. Також законодавець чітко визначив, зокрема в статті 21 Сімейного кодексу, що проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення у них прав та обов'язків подружжя. Відповідно до норм статті 22 Сімейного кодексу чітко встановлено шлюбний вік осіб, які можуть вступити в шлюб. Жінки з 17, чоловіки з 18 років. Також законодавцем чітко вказано випадки, коли право на шлюб мають особи, які не досягли шлюбного віку. Відповідно до статті 23 даного кодексу зазначено, що за заявою особи, яка досягла 14 років, за рішенням суду їй може бути надано право на шлюб, якщо буде встановлено, що це відповідає її інтересам. Відповідно до норм Сімейного кодексу зазначені декілька принципів шлюбу. Зокрема, принцип добровільності шлюбу, тобто шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Законодавець чітко сказав, що реєстрація шлюбу з особою, яка є недієздатною, а також з особою, яка з інших причин не усвідомлювала значення своїх дій або не могла керуватися ними, має наслідки недійсності шлюбу. Також другий принцип – це принцип одношлюбності, який зазначений в статті 25 даного кодексу, де передбачено, що жінка та чоловік можуть одночасно перебувати лише в одному шлюбі. Також статтею 26 Сімейного кодексу зазначено осіб, які не можуть перебувати в шлюбі. Зокрема, в шлюбі між собою не можуть перебувати родичі прямої лінії споріднення, рідні, повнорідні, неповнорідні брат і сестра, а також двоюрідні брат і сестра, рідні тітка, дядько та племінник і племінниця.
Звертаю увагу, що за рішенням суду може бути надано право на шлюб між рідною дитиною усиновлювача та усиновленою ним дитиною, а також між дітьми, які були усиновлені усиновлювачем. У шлюбі між собою не може бути усиновлювач та усиновлена ним дитина. Це може бути зареєстровано, тобто шлюб може зареєстрований в даному випадку тільки у разі скасування усиновлення. Державна реєстрація шлюбу. Відповідно до глави 4 Сімейного кодексу України чітко зазначено процедуру державної реєстрації шлюбу. Зокрема, відповідно до статті 28 Сімейного кодексу передбачено, що заява про реєстрацію шлюбу подається жінкою та чоловіком у будь-який державний орган реєстрації актів цивільного стану за їхнім вибором. Особи, які подали заяву про реєстрацію шлюбу, вважаються нареченими. Законодавцем чітко закріплено, що наречені мають право на взаємну обізнаність про стан здоров'я один одного. Шлюб реєструється після спливу одного місяця від дня подання особами заяву про реєстрацію шлюбу. Відповідно до статті 32 Сімейного кодексу зазначено, що у разі вагітності нареченої, народження нею дитини, а також якщо є безпосередня загроза для життя нареченої чи нареченого, шлюб реєструється у день подання відповідної заяви або у будь-який інший день за бажанням наречених протягом одного місяця. Шлюб реєструється у приміщенні державного органу реєстрації актів цивільного стану. За заявою наречених реєстрація шлюбу може проводитись в особистій урочистій обстановці. Як вже зазначалося, шлюб породжує статус подружжя, комплекс особистих немайнових та майнових прав і обов'язків подружжя. Ще один важливий момент, закріплений законодавцем відповідно до статті 34 Сімейного кодексу, присутність нареченої і нареченого в момент реєстрації шлюбу є обов'язковою, тобто не допускається реєстрація шлюбу через представника. Припинення шлюбу. Відповідно до норм статті 104 Сімейного кодексу чітко зазначено, що шлюб припиняється внаслідок смерті одного з подружжя або оголошення його померлим, а також внаслідок його розірвання. Звертаю увагу, що відповідно до закону кожен з подружжя має право на звернення до уповноваженого державного органу, тобто РАЦСу чи суду, із заявою про розірвання шлюбу.
Сімейним кодексом передбачаються два випадки розірвання шлюбу. Перший – це у спрощеному порядку, другий – це розірвання шлюбу судом. Розірвання шлюбу в спрощеному порядку, тобто через органи РАЦСу, передбачаються в наступних випадках. Перше. За спільною заявою дружини та чоловіка, які не мають дітей, малолітніх чи неповнолітніх, це передбачено статтею 106 Сімейного кодексу, а також за заявою одного з подружжя, якщо другий з подружжя визнаний безвісно відсутнім, або визнаний недієздатним, або засуджений за скоєння злочину до позбавлення волі на строк не менше 3 років. Ці норми передбачені статтею 107 Сімейного кодексу. Треба також звернути увагу, що шлюб розривається в даному випадку незалежно від наявності між подружжям майнового спору. У Сімейному кодексу також містяться норми, що стосуються розірвання шлюбу судом. В даному випадку можна поділити судові справи на наступні дві категорії. Перше – це справи про розірвання шлюбу за взаємною згодою подружжя, яке має неповнолітніх дітей, зокрема статті 109 Сімейного кодексу, в якій чітко вказано, що таке подружжя разом із спільною заявою про розірвання шлюбу може подати до суду проект договору про виховання дитини і договору про утримання дитини. Звертаю увагу, що затверджений договор, який був поданий до суду, у випадку його невиконання може бути здійснено нотаріальний напис, який буде підставою для стягнення аліментів на утримання дитини. Друга категорія справ – це справи про розірвання шлюбу за відсутності взаємної згоди подружжя, зокрема, це стаття 110 Сімейного кодексу. Процесуальним документом, який порушує провадження таких справ, є позов одного з подружжя про розірвання шлюбу. Також важливим є питання про момент припинення шлюбу у разі його розірвання. Звертаю увагу, що у разі розірвання шлюбу судом шлюб вважається припиненим у день набрання чинності рішенням суду про його розірвання. А у разі розірвання шлюбу державним органом РАЦСу шлюб припиняється у день внесення ним відповідної постанови згідно статті 114 Сімейного кодексу. У справах, пов'язаних із розірванням шлюбу, місія адвоката є багатогранною. Він повинен допомогти своєму клієнту з'ясувати його дійсні наміри, їх мотивацію, застерегти його від поспішних висновків та вчинків. На прохання клієнта адвокат складає позовну заяву про розірвання шлюбу, виступає його представником у суді. Водночас з вимогою про розірвання шлюбу у позовній заяві можуть міститися вимоги про поділ майна, про присудження аліментів на дітей або дружину чоловіка, а також про визначення місця подальшого проживання дитини.
Питання визнання шлюбу недійсним, підстави, порядок і правові наслідки визнання шлюбу недійсним. Недійсність шлюбу – це правова санкція, яка застосовується до подружжя внаслідок порушення ними встановлених законом умов укладення шлюбу і яка передбачає втрату таким шлюбом правової сили. Конкретний перелік підстав недійсності шлюбу визначений у Сімейному кодексі України і має вичерпний характер. Загалом Сімейний кодекс поділяє всі шлюби, укладені з порушенням вимог закону, на три категорії. Перша категорія – це так звані абсолютно недійсні шлюби. До них, відповідно до статті 39 Сімейного кодексу, належать шлюби, зареєстровані з особою, яка одночасно перебуває в іншому зареєстрованому шлюбі, шлюби між особами, які є родичами по прямій лінії споріднення, а також між рідним братом і сестрою, шлюби, зареєстровані з особою, яка визнана недієздатною. Другою категорією визнаються шлюби, які визнаються в подальшому недійсні судом. Це передбачено статтею 40 Сімейного кодексу. Такі шлюби визнаються недійсним судом на тій підставі, що шлюб є фіктивним, тобто укладений шлюб жінкою або чоловіком, або одним із них без наміру створення сім'ї та набуття прав та обов'язків подружжя, а також шлюби, коли вони зареєстровані без вільної взаємної згоди жінки та чоловіка. Тобто вони були зареєстровані, коли одна з осіб на момент шлюбу страждала тяжким психічним розладом, перебувала у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння, в результаті чого не усвідомлювала сповна значення своїх дій і не могла керуватися ними. Також під цю категорію можуть підпадати шлюби, коли шлюб було зареєстровано в результаті фізичного чи психічного насильства. Під третю категорію підпадають шлюби, які можуть бути визнані судом недійсними, зокрема, це шлюби, відповідно до статті 41 Сімейного кодексу, зареєстровані між двоюрідним братом та сестрою, шлюби, зареєстровані з особою, яка приховала свою тяжку хворобу або хворобу небезпечну для другого подружжя, або їх нащадків. Також це шлюби, укладені з особою, яка не досягла шлюбного віку і якій не було надано право на шлюб.
Право звернення до суду визначено в статті 42 Сімейного кодексу. Зокрема, право звернення до суду з позовом про визнання шлюбу недійсним мають дружина або чоловік, інші особи, права яких порушені у зв'язку з реєстрацією цього шлюбу, батьки, опікуни, піклувальник дитини, опікун недієздатної особи, орган опіки і піклування, якщо захисту потребує права та інтереси дитини або особи, яка визнана недієздатною, або особи, дієздатність якої обмеження. Звертаю увагу, що на позов про визнання шлюбу недійсним не поширюється строк позовної давності. І ще один момент. Відповідно до статті 43 Сімейного кодексу визначено, що шлюб може бути визнатим недійсним і після його розірвання, а також у разі смерті дружини або чоловіка. Визнання шлюбу недійсним тягне за собою припинення всіх майнових та особистих немайнових прав і обов'язків, що виникли раніше під дією презумпції правозгідності шлюбу і передбачені законом для осіб, які перебувають у шлюбі. Звертаю увагу, що визнання шлюбу недійсним не впливає на обсяг взаємних прав і обов'язків матері та батька, які перебували у такому шлюбі, та їхніх дітей. Щодо наслідків недійсності шлюбу. У Сімейному кодексі визначені наслідки недійсності шлюбу. Зокрема, в статті 45 передбачено, якщо протягом недійсного шлюбу особи набули майно, воно вважається таким, що належить їм на праві спільної часткової власності. Зокрема, розмір часток кожного з них визначається відповідно до їхньої участі у придбанні цього майна своєю працею та коштами. Також, якщо особа одержувала аліменти від іншого подружжя, то сума сплачених аліментів вважається такою, що одержана без достатньої правової підстави і підлягає поверненню, але не більше як за останні 3 роки. Особа, яка поселилася у житлове приміщення і на підставі недійсного шлюбу, вважається такою, що не набула права на проживання у цьому приміщенні і може бути виселена. Також, відповідно до статті 46 Сімейного кодексу, встановлено застереження, що якщо особа не знала і не могла знати про перешкоди до реєстрації шлюбу, в такому випадку вона має право на поділ майна, набутого у недійсному шлюбі як спільної сумісної власності подружжя, на проживання у житловому приміщенні, в яке вона поселилася у зв'язку з недійсним шлюбом, а також на виплату аліментів, передбачених нормами Сімейного кодексу, та на прізвище, яке вона обрала при реєстрації шлюбу.
У справах про визнання шлюбу недійсним місія адвоката полягає у перешкоджанні надходженню до суду позовів про визнання шлюбу недійсним з підстав, не передбачених Сімейним кодексом. Адвокат повинен надати допомогу у визначенні допустимих доказів та у їх збиранні, але в даному разі адвокат не може схиляти сторони до примирення, оскільки мова йде про вчинення ними обома або одним з них протиправної поведінки. З недійсністю шлюбу може бути пов'язана вимога щодо виселення з житла того, з вини кого цей шлюб було зареєстровано.